Добрий день! Сьогодні хочемо розповісти вам про такий чудовий дисколаповий агрегат відомого європейського бренду SIPTEC. А ми, як компанія «Спектр-Агро», є офіційним дилером цього чудового продукту. Коротко про SIPTEC. Це грецька компанія, сімейна грецька компанія, яка займається виробництвом ґрунтообробної техніки більше 50 років. В цьому році ми дійсно стали дилером цієї компанії. На даний момент у нас представлено кілька одиниць, і цей лущильник, і глибокорозпушувачі. А дисково-лаповий агрегат у нас представлений Master HD 400. Це 4-метровий агрегат. Також є 3-3,5 метра. Почнімо. Що ми маємо? Ми маємо два ряда дисків. Два ряда дисків, в кожному ряду по 8 стійок. На кожній стійці по 2 диска. Диски в нас 610, 610 мм. Диски в нас ОФАС, а підшипники не обслуговуємо СКФовські. Тобто, що ми бачимо тут? Кожна стійка встановлена у нас на такому кріпленні із гумовими демпферами. Також в деяких машинах під час роботи гумові демпфери розношуються і починають вилазити. Тут виконано така пластина приварена, тому не буде ніяких зміщень. Відстань між дисками, між рядами дисків 98 см, що дозволяє легко проходити рослинним решткам, не відбувається ніякого забивання. В цілому ця машина може працювати на глибину до 30 см. От у нас є показчик глибини. Звичайно, що диски у нас регулювання глибини дисків у нас є механічне. Ключ є і механічне регулювання глибини дисків. Машина повинна бути в горизонтальному положенні. Далі у нас іде, ми маємо 13 лап. Три ряда лап, їх в сумі 13. Перших два ряда по 4 лапи і крайній ряд п'ятий, 5 лап. 5 лап. Лапи в нас виконані із пневмогідравлічним захистом для того, щоб під час зіткнення з якоюсь перешкодою, щоб, ну, або зрізний болт у нас його нема. В даному виконанні виконано, що пневмомеханічний захист. Воно його підняло і назад вона опустилася. Слідом іде у нас вирівнюючі диски, тобто за кожною лапою у нас є вирівнюючі диски, бо лапа розгортає землю, їх треба трохи вирівняти. Вирівнюючі диски мають механічне регулювання, от таке механічне регулювання. І далі в нас іде вже ущільнюючий коток Який має гідравлічне регулювання. От такі стоять кліпси, ми накидаємо їх на циліндри і це гідравлічно регулюємо. В даному виконанні в нас стоїть такий металевий коток. Також можемо ще або поставити отакий коток, В-подібний тандемний коток, тобто на вибір. Ну, в цілому така машина, я ж кажу, в даному варіанті 4-метрова, але може бути 3-метрова і 3,5 метра. То кого зацікавило, звертайтеся в компанію «Спектр-Агро», до наших регіональних менеджерів. Будемо раді допомогти і готові привезти цю машину на демопоказ у ваше господарство. Вага такої машини 6600, 6,5 тонн, 6600 кг. І потужність трактора необхідна під цю машину, ну, 400, 350-400, але я думаю, що з запасом це 400 коней. Тому звертайтеся, будемо раді співпрацювати.